Огірки для українських садівників практично обов'язкова культура для вирощування. Асортимент сортів сьогодні дуже широкий, і щороку з'являються ще новинки. Багато нові сорти схожі за найменуванням на вже полюбилися городникам. Наприклад, в держреєстрі є огірки всім на радість. Сорт включений до реєстру тільки в 2018 році, його оригінатор – найвідоміша фірма «Аеліта», а є сорт з назвою «Всім на заздрість», який виробляє і продає фірма «Уральський дачник», і відомості про нього суперечливі. Сортові особливості гібрида огірків «Всім на заздрість F1». Гібрид «Всім на заздрість F1» виведений українськими селекціонерами, він відноситься до популярного останнім часом у садівників типу корнішонних пучкових огірків. Оригінатором є фірма «Уральський дачник». Думка про це виробника насіння у садівників склалася двояке. Робиться висновок, що їх покупка – своєрідна лотерея, можна придбати і посадковий матеріал з вдалої партії, і не дуже якісне насіння. Ймовірно, цим і пояснюється різна тональність відгуків про новий гібрид від захоплених до стриманих і розчарованих. Так як більше офіційних даних про цей сорт немає, в подальшому описі будемо спиратися на відомості від продавця цих насіння. Будемо сподіватися, що в новому сезоні з'являться нові обговорення на форумах і реальні відгуки про цей гібрид огірки всім на заздрість. За заявою виробника, F1 підходять для культивування у відкритих грядках, парниках, теплицях. При вирощуванні без укриття гібрид успішно адаптується до не завжди сприятливих кліматичних умов і прим погоди. Що не типово для огірків, він тіньовитривалий, але не тіньолюбний, здатний пережити короткочасне падіння температури до 1,5 ОС перебої з поливом, зрозуміло, в оптимальних умовах вирощування в теплиці або в теплому південному кліматі при температурі 25-27 ОС і вологості повітря 67,0. Рослини проявляють себе найкраще, але навіть якщо літо видається не дуже вдалим, можна розраховувати на непоганий урожай, приблизно вдвічі менше, ніж заявлено виробником. За термінами дозрівання огірки всім на заздрість F1 вважаються ранніми. Плодоношення починається через 45-48 днів, рахуючи з того моменту, як насіння дадуть сходи, за сезон отримують близько 40 зеленців з 1-2 або 80 з однієї рослини. Така висока врожайність робить гібрид потенційно придатними для фермерів, які вирощують овочі в промислових масштабах. Практично рекордні показники досягаються за рахунок букетного плодоношення у кожному вузлі, як написано на упаковці. Формуються пучки з 3-6 зав'язей і навіть більше. Збір врожаю починається в останніх числах червня або на початку липня і триває у відкритому ґрунті до кінця вересня.
В теплицях весь жовтень, аж до заморозків, плоди потрібно знімати кожні 2 дні. Це стимулює появу нових зав'язей. Ще одна корисна властивість гібрида – огірки партенокарпічні, відповідно, плодові зав'язі формуються без участі бджіл, інших запилюють квіти комах і без допомоги садівника. Це особливо цінно, якщо рослини висаджені в теплиці або коли початок літа видається прохолодним і дощовим, бджоли в таку погоду не дуже активні, кущ індетермінантний. В теплиці основний втеча за сезон може витягнутися на 3 і більше, у відкритому ґрунті доростає до 2 м. Для рослин характерно активне формування бічних пагонів в поєднанні з і типом саморегулювання розгалуження. Останнє означає, що їх швидкість росту, як і темпи розвитку пазушних бруньок, гальмуються активним ростом верхівкової бруньки. Прищіпка верхівки забезпечує появу більшої кількості бічних пагонів. Але це єдиний спосіб зупинити ріст основного стебла. Виходячи з розміру зеленцов, огірки всім на заздрість f1 відносяться до корнішонів, плоди доростають до 80 см в довжину і важать по 80-100 зеленці правильної веретеноподібної форми. Шкірочка яскраво-зелена, покрита розмитими штрихами, горки невеликі, рідкісні, узлісся не густа, світла, шипів майже немає. При перезріванні плоди зберігають розмір і смак, шкірка не жовтіє і не грубіє. Вони добре зберігаються до 45 днів при кімнатній температурі і переносять транспортування. Смакові якості зеленцов однозначно на висоті. Відсутність гіркоти закладено генетично, м'якоть щільна, соковита, хрустка з вираженим характерним ароматом. Огірки можна їсти просто з грядки, нарізати в салати, дуже гарні вони і в домашніх заготовках, особливо продавець відзначає смак і хрускіт солоних зеленцов. Відео. Простий рецепт солоних огірків для гібрида, як стверджує магазин «Уральський дачник», характерна висока опірність більшості типових для культури захворювань. Практика вирощування свідчить, що він рідко уражається справжньою і несправжньою борошнистою росою, кладоспоріозом, усіма видами гнилей, вірусом огіркової мозаїки. Так як офіційний опис сорту поки відсутня, основні джерела інформації про гібрид – відгуки садівників і опис виробника. Всім на заздрість f1 – це гібрид огірків, що означає необхідність щорічно купувати посадковий матеріал. Використовувати для отримання насіння власноруч вирощені зеленці немає сенсу. Сортові ознаки у гібридів зберігаються тільки в першому поколінні. Це єдиний очевидний недолік сорту. Тим більше, що ціна на такі огірки в порівнянні з іншими різновидами досить висока. Нюанси догляду за культурою. Незважаючи на витривалість і невибагливість гібрида, Заздалегідь ознайомтеся з нюансами культивування огірків всім на заздрість f1. Дотримання агротехніки позитивно позначиться на врожайності. Істотна перевага сорту – можливість вибрати місце для грядки за залишковим принципом. Ці огірки добре ростуть як в півтіні, так і під прямими сонячними променями, не отримуючи при цьому опіків. Для них придатна практично будь-яка ґрунт, крім зовсім бідної піщаної і сильно заболоченій. Щоб отримати максимально можливі врожаї, для підвищення родючості вносити перегній. Для забезпечення доступу кисню до коріння регулярно рихлите ґрунт. Для насіння гібрида характерна дружна і швидка схожість, тому на розсаду їх висаджують в останній декаді квітня. Сіянці з'являються вже через 4-5 днів, у відкритий ґрунт їх переносять при наявності хоча б 2-3 справжніх листків. В принципі, в південних регіонах можна висаджувати насіння відразу в грядку, те ж саме в закритому ґрунті, але це означає, що момент збору врожаю зрушиться на 12-15 днів, а це вже не ранньостиглі, а середньостиглі огірки. На 1-2 розміщують по 4 куща з проміжком 45-50 см, ширина міжрядь 50-60 см. Рослини відразу ж підв'язують до шпалери або іншій опорі. Це в подальшому сильно полегшить формування куща і збір врожаю. Огірки всім на заздрість f1 рекомендується вести в одне стебло, для них регулярне формування – обов'язкова процедура. Основний втечу до висоти 20-25 см очищають від будь-якої порослі. Коли стебло досягне приблизно двометрової висоти, його прищипують, а то за рослинами буде незручно доглядати, після цього збільшуються темпи зростання бічних пагонів, тому їх теж прищипують, залишаючи по одному вузлу. З плодами їх оптимальна довжина в межах 25-30 см. Всі бічні пагони другого порядку видаляються до точки росту. Відео. Формування огіркових кущів одне стебло, сорт непогано переносить перебої з поливами, але взагалі-то вологолюбний. Огірки всім на заздрість f1, до цвітіння рекомендується поливати щодня, витрачаючи по літру води на рослину. Якщо у садівника немає можливості постійно проживати на ділянці, потрібно мульчувати ґрунт. Це затримає вологу в ґрунті і одночасно перешкодить росту бур'янів. Інший варіант при культивуванні гібрида в теплиці додати в субстрат гранули гідрогелю. Різні відгуки про сорт всім на заздрість. Я вирощую корнішони на продаж і при покупці насіння звертаю увагу на врожайність, зовнішній вигляд, невибагливість. Огірки всім на заздрість відповідають всім моїм вимогам. Корнішони виходять акуратної форми, однакового розміру і красивого яскравого кольору, а за смаковими якостями не поступаються кращим сортам, соковиті і хрусткі. Вони підходять для всіх видів засолювання, але добре продаються і в свіжому вигляді. Сорт не вимагає запилення бджолами, стійкий до хвороб і заморозків, не вимагає багато сонця, у теплиці росте прекрасно. Кожен кущ дає не менше 5 зав'язей. Зеленці дозрівають дружно, Чим швидше знімаєш, тим швидше з'являються нові. Кожні 2 дні є урожай. Вкладення невеликі, віддача вдячна, збираю з куща по 7-8 к, продаю свіжі і солоні корнішони, при зберіганні і перевезенні втрат майже немає, а нахц. Дача оціфрю уюрет сем на завіст 1, як і заявлено виробником. Сорт всім на заздрість дійсно стійкий до хвороб, на цьому плюси в моєму випадку закінчилися. З 10 насіння проросла тільки половина, пересадила потім в підготовлену відкриту грядку. Кущі з бічними пагонами зовні виглядає здорово, розгалуження яскраво зелені. Добре обплітаються по сітці, садила за схемою 1-5-6-0 см, удобрювала час від часу, інтенсивно поливала. Розраховувала на щедре плодоношення, але до кінця літа зняла тільки 2 огірка. На цьому огірковий урожай закінчився, більше ці насіння не куплю. Ксенія Борісова. Дача оціфрю уюрет сем на завіст 1, мені сподобалися огірки всім на заздрість. Генетично вони запрограмовані на довге дозрівання плодів, ми збирали в теплиці до жовтня. Всі сусіди дивувалися, але і погода була відмінна. У вересні було холодно, але огірки вистояли, а в жовтні було сонячно. Тепло, огіркам саме те, щоб батоги не сохли і давали урожай. Поливала раз в тиждень слабким настоєм коров'яку, ще земля у мене в теплиці легка, добре заправлена перегноєм. Ліану треба формувати в одне стебло, вистригати вусики. Зайві пагони прищипувала, зеленці смачні, рівненькі такі поліхц. Теча оціфрю уюрет сем на завіст 1, сорт всім на заздрість 1 є гібридом, що володіє такими позитивними якостями, як самозапилення, стійкість до хвороб і температурних перепадів. Сорту властиво саморегульоване розгалуження, що забезпечує тривалий і рясний урожай огірків. У кожному вузлі може формуватися до 6 зав'язей. Огірочки виростають великими, до 12 см, м'якоть щільна хрустка, приємний смак, навіть при нестачі світла сорт дає хороший урожай, тому можна садити на тінистих ділянках. Розсаду я висаджую на початку квітня, висаджую в ґрунт тільки коли настає стабільне тепло. Дарина Хц. Дача оціфрю уюрец всем на завіст 1. Минулого року у нас в Сум літа був тільки один місяць – липень. Дуже холодне літо було. Сорт всім на заздрість я посіяла прямо в ґрунт, на урожай майже не сподіваючись, була приємно здивована, огірочків вистачило на все. Помітила, що вони дуже добре відгукуються на азотні добрива, дають багато бічних батогів, у кожній пазусі листа формуються відразу 4-5 зеленцов, дуже чутливі до поливу. Генетично без гіркоти – це факт, але навіть коли пройшли у вересні перші заморозки, я після них ще збирала огірочки. Лібе 1980 хтс, Оцовікцом ревів 6413604, Посадила огірки всім на заздрість, нічого особливого, урожай був убогий. Феєричного обіцяного видовища не побачила, звичайні огірки з рідкісним урожаєм, правда. В кабачки не виросли, були посаджені у відкритий ґрунт, до паркану прив'язані, грошей своїх не варті, мик-офіс. Отцовік цом ревів 4224519. Хтл огірки з незвичайною назвою всім на заздрість f1 цілком виправдовують своє найменування. Гібрид виділяється високою врожайністю, ранніми термінами плодоношення, відмінним смаком зеленцов, їх презентабельністю. Доглядати за рослинами нескладно, це під силу і початківцям-садівникам, і, тим більше, досвідченим городникам. Зрозуміло, є окремі нюанси і пропоновані культурою вимоги, якщо до них прислухатися, це позитивно позначиться на врожайності.